Блін, я так стомилась ходити в цей зал. Я тренуюсь вже два тижні і не бачу ніякого результату. Стикалась з такою проблемою? Якщо так, то ви просто ще не перетнули плато прихованого потенціалу. Це критична межа, перетнувши яку ми починаємо помічати позитивні зміни в новій для нас справі, наприклад, заняття фітнесом. Ми часто очікуємо, що зміни будуть відбуватись поступово, і потім розчаровуємось, коли не бачимо видимого результату. На практиці результати наших зусиль просто накопичувались, аби з'явитись значно пізніше, ніж ми цього очікували. Це не ви неспроможні стати краще, ви просто ще не досягли фінальної точки і ще не побачили найяскравіших позитивних змін. Щойно такі думки беруть над вами гору, спробуйте знайти позитивні речі в вашій новій звичці і зміщайте увагу на них. Пам'ятайте, що очікування конкретного результату породжують внутрішній конфлікт. Або ви досягаєте цілі і ви молодець, або ви зазнаєте поразки і гризете себе за це. Жодні ваші зусилля не минуться марно, і навіть якщо ваша стежка не виглядає так, як ви очікували, то не варто засмучуватись. До успіху веде дуже багато стежок.